У цьому відео я відправляюся на гору Дальня, яка розташована у масиві Ґорґани. Шлях на гору пролягав через потоки та завалені мости, покинуті будинки та завалені стежки. Ніч на вершині, туман та буря. Запрошую вас поринути у царство дикої природи та краси.
Хороший друг в мене є, Павло. Я без нього нікуди.
10 вечора ми дібралися на маршрут, йшли лісом, і ліс дуже густий, мокрий. Зараз вже щось накрапає, тому першочергово розстеляю тент.
Опа, да.
Як виходить?
Все, тільки секунду.
Так, ось так я розклався. Тент 4х3, щоб під ним можна було спокійно пересуватися. Тут я зачепив за коріняку просто, кілок, дерево сухе. На світло летить мошка, дуже кусає сильно. Ось так я розклався, їжа висить, гамачок, два андерквілта, заряджаю телефон. І всі цінні речі я поклав сюди, і вони мені підуть під коліно в мішечках. А ззовні висить рюкзак, і в мене тут тільки їжа. І що мені найбільше подобається, що ось іде дощ, а я собі спокійно тут ходжу на повний ріст. Це не в наметі щось робити. Можна спокійно поїсти, передітися, будь-що робити, вогонь палити на пальничку, що хочеш.
Наступив новий день. Ех, як же я виспався у гамаку, який для мене пошила компанія Rockfront довжиною 3,30. А тент 4х3 захистив мене від вітру та дощу. Але тепер треба добряче просушити всі речі, тому розвішуємо та потроху складаємось. Свій ранок я завжди починаю з лимона. Він допомагає мені прокинутися та отримати тонус. Ну, щось постійно кусає.
Ти вчора жалівся на то, мене ні одна мошка, ні один комар не вкусив. Дякувати Богу, все нормально.
Ай, бо ти невкусний. Так розкажи, чому ти купив оцю штуку?
Тому що вона мені перш за все подобається і створює найменше проблем, на відміну з газовим. Не потрібно ніяких адаптерів, переходників, шлангів, продовжувачів. Мало того, заправка бензином в декілька разів дешевше, ніж газом. Мало того, бензин горить при любій погоді. Розпалки он зараз потрібно залити трошки спирту у відділення, яке є для того призначене. Приблизно чайну ложку. О, і підпалити його.
Планується великий похід, то на бензині йти вигідніше по вазі, тому що не потрібно нести вагу наступного балона. Вага примусу 420 грам і 160 грам заправка. Разом отримуємо 580 грам, що є еквівалентом 300 грам газу в балоні.
Я брав спеціально широку посудину, щоб максимально була віддача тепла.
Ну, а як воно працює, що широка посуда економить газ?
Як працює, а язики полум'я не втікають, а відповідно більшу площу нагрівають зараз. Гарячі, ну, градусів 70 зараз. Ну, 5 хвилин ні, 10 треба, щоб
А в нього можна лити бензин такий з заправки?
в залежності від форсунок, що ти там поставиш. Бо оце є 0,35 дирка, а є 0,41, є 0,37, а є так для спиртів там 0,28 і так далі.
Добре, це з заводу 0,35. На що вона розрахована?
0,35 на бензин, отакий чистий очищений бензин.
Після сніданку згортаю свій тент. Звичайно, він не висох, але треба йти, у нас зовсім немає води.
Маршрут пролягає через потік Бистрик, тому біля першого ж моста спускаюся до ріки. Просто подивіться, яка вона чиста. Вверх по течії немає жодного поселення чи господарства. Навіть ліс тут не рубають, адже це заповідник. Тому воду буду набирати прямо тут і пити її без кип'ятіння.
Сьогодні ми йдемо на гору Дальня. Чому я обрав її? Тому що вона є дикою. Як бачимо, якась стежинка на горі є, але вона явно не є маркованою, тому що ми бачимо, що маркований маршрут проходить по траверсу гори.
Так виглядає чорний маркований маршрут на гору Дальню. По дорозі нам траплялося дуже багато бродів. Цей малий, але є й інші великі, на яких треба роззуватися.
Підходимо щораз ближче до гори, і вона стоїть просто стіною. Стежка все більше і більше заростає.
Залишається близько 5 кілометрів до вершини. Саме тут місце, де востаннє ми пересікаємося з водою. Далі води по маршруту не буде. Тому робимо каву, сушу тент та вирішив прогулятися. І не дарма. Я знайшов покинуту хатину.
О, так тут можна спокійно зимою переночувати за потреби. Дах прогинається, він тече, очевидно. А міг би бути дуже гарний притулок. Так, 964 метри. Ось маршрут. Вже йде таким диким лісом. Маркування немає, але є така ледь помітна стежиночка. По ній ми зараз будемо підніматися.
О, тут щось рухає.
Більшу частину йшов просто так прямо, зрізав. Тут є зігзаги, але вони досить часто втрачаються. І от нарешті я дійшов до міточки. Ось гора середня, її північна сторона. І ось хребет і гора Дальня. І ось така вже стежечка трошечки стає густішою, менше протоптаною. Знайшов гніздо. Ось знайшли якісь залишки старої колиби, тому що йшли, думали, ну як тут така дорога зберіглася місцями, якщо тут, по суті, мало хто ходить. Ну, очевидно, це якась була стара чи лісничий будиночок. Ось такі залишки тут є. Ось лежить пічка одна і пічка друга. Досить цікаво. А це, напевно, була криниченька. Так гарно викладена. Так, нарешті ми вийшли на хребет. Ідемо тепер в сторону гори Дальня. Повернули з основної стежки. І ось стежина на гору Дальня. Подивимося, що там є, бо загалом хребет досить видовжений, порослий лісом, але на вершині має бути трошки насипу горгану. Дійшли вже до зони Альпійки. І ось уже видніються останні дерева на вершині. Ось така полонина гарна, безлюдна, зберегла свою красу. І вже нарешті відкривається вигляд на гори, який я не бачив вже 2 місяці.
90 метрів.
Анда
Алло, привіт!
Привіт, мій хороший.
Як ти?
Я файна. Ми з Аллою дивимося фільм "Маленькі жінки".
Позвонив додому, і ось який неперевершений вигляд з гори Дальня.
Це просто неймовірно. Це місце, в яке обов'язково варто повернутися. Так, досить вітряно, але хочу ставити тент тут, тому що тут є найкращий вигляд на гори, на які я хотів би дивитися. Я почав уже використовувати кілочки від велосипедних шпиць. Ну що ж, а тепер саме головне, оцінюємо вид з вікна. Ось такий в мене вигляд з вікна. На гору середню. Сьогодні я спланував, щоб зварити супчик такий мінімальний. Нічого не видумувати. Почищу картопельку і з кашею. Дві молодих картопельки взяв. Перше я кидаю гриби власного збору. Я сушив бурячок. Теж кидаю. Сушена цибулька і перець. Теж кидаю. І в останньому кульочку в мене сушений кропчик. Тент підстрахував відтяжечками.
Ну, Павло,
Сонце зайшло.
Так, повернувся до себе в намет і покажу, як я розклався. Спав на надувному килимку. Дуже заскучав за тим вайбом, коли прокидаєшся, біля тебе росте якийсь кущик, травичка. Також ця ночівля мене порадувала тим, що навіть при сильному вітрі мої шпиці витримали. Це дуже не може не радувати. Зараз на горі легка мряка, але на горах повище явно відбуваються не зовсім приємні речі. Там були видні гори, вони повністю закриті. На горі 300 метрів вище дійсно відбувається невеличка буря. Пішов дощ, і якби я не встав, я би взагалі сьогодні вже нічого не побачив. Погода не змінюється, а навіть погіршується. Сил чекати, поки мій товариш прокинеться, немає. Хочу випити кави. І для цієї цілі я взяв спиртову таблеточку.
Пройшло 5 хвилин. Таблеточка ще горить. Кришки я не маю, але ніби починаються ознаки кипіння. Погода все ще не змінюється. Ось іде легка морось і туман. Більше 80 градусів воно не хоче давати, бо я забув кришки. Активно парую то, що треба. Воно тобі треба було з тим Павлом зв'язуватися?
Життя триває. Ми ще не раз будемо зв'язуватися.
Перешкода з кущів. Тому, щоб не домочити повністю штани, вдіну дощову спідницю. Так, нарешті спустилися в ліс. І тут конкретно перерито землю. Аж вирвано просто. Так, 8:42. Ноги повністю мокрі, зупинилися в лісі. Попити чаю. І все-таки вирішив вдіти свої неопренові шкарпетки. Думав їх на вечір приберегти. Ноги розкисли від тої води, треба їх трішки просушити. Так, і ми заправляємо за день. Ми вчора випалили цілий бачок. Так, розігріли ми примус. І тепер ставимо воду.
Сушка на сніданок. Сушене м'ясо.
Підкріпившися, можна йти. Дощ то йде, то перестає. Але тепер мені тепло в ноги завдяки неопреновим шкарпеткам. Можна йти по росі та насолоджуватися туманним лісом. Як же тут гарно! Обійшовши гору середню, ми вийшли на її полонину, яка всіяна квітами, і побачили краєвиди з неї. Правда, ненадовго, адже ми спускаємося у Стару Гуту. Трішки нижче полонини набираємо воду. Хоча воду можна було і не набирати, адже весь маршрут буде пролягати попри потік.
Ще й брід на шляху. Так, зупинилися на привал. П'ю ізотонік і хочу подивитися, що в мене робиться з ногами. Так, тут все мокре. Саме цікаве, що всередині. Сухі ноги, не розпарені, не розкисші. Хоча я йшов так від 9 ранку в цих неопренових шкарпетках з AliExpress. От розкладу їх, нехай трішки підсохнуть. Чому я одягнув кульок? Щоб, хоча, он, бачите, він порвався, ну, хоча б, щоб менше оцього тертя було до взуття, відповідно, щоб більше вони прослужили. Результатом я задоволений повністю, тому, думаю, замовлю собі ще дві пари, щоб у холодний період їх міняти. А тепер просто походжу босий і виставлю взуття на сонечку. Вже другий сезон ходжу в цих кросівках з сіточки. Звичайні шкарпетки. Все так само, як швидко намокає, так само і швидко сохне. А неопренові шкарпетки також я не бачу змісту купляти дуже дорогі. Їх так само можна легко пошкодити і буде дуже шкода, якщо вони дорого вартували. Хочу показати свій фірмовий метод набирання води. Є тільки літрова чашка і немає стаканчика. Тому, я думаю, кульок знайдеться у кожного. О, і тоді я просто перевертаю І маю літру води. Відгук про цей бензиновий примус. Ну, не знаю, чому у старших людей воно якось так тягне до таких речей. Спіртовка, примус, щось з цим пов'язане. Я поспостерігав за цим 2 дні, вже пішов третій день. І однозначно такої речі я не хочу мати. Тому що мені не подобається, що потрібно кожен раз його розігрівати, навіть літом. Єдине, я бачу його застосування це на дачі, щоб не возити газовий балон з дачі на заправку, з заправки на дачу, взяти примус і собі привозити тільки пальне і користуватися. Досить зручно. Ось ми бачимо, спирт википає тут, підігріває його. І зараз мені просто залишається відкрити газ. Ось, повертаю вентиль і ніби має загорітися. Ну ж бо, загорайся. Не хоче.
Звичайно, це не перша така ситуація, була і інша.
І що зараз відбувається?
Зараз бензин почав горіти.
Це він так починає горіти? З горем пополам я її запалив. Ну, не знаю. Це явно не для мене. Але цікаво буде почути, що ви думаєте про даний апарат. Так, натрапили на суцільні броди. Я вже у Старій Гуті спустився до ріки і ось таке місце надибав. Кращого просто не знайти. Ріка, щоб помитися, є де посидіти, чисто.
І є де гамачок розтягнути. Крутив я тут, вертів, щоб і тент вліз, і все. І вибір впав на оце деревце і на оцей сухостій. Так, ось так я організував свій простір. Шнурки для сушіння білизни. Вперше розтягнув нормально тент, що можна буде ходити у повний зріст. Так, Міша буде свою будку ставити десь тут. Ось так все моє господарство виглядає. Все сушиться після мокрої ночі. Так, ось ріка, яка спадає з гори Середня. І ось тут уже злиття рік. Тому воду буду набирати тут. Загалом закінчувати похід у Старій Гуті мені дуже подобається. Є багато місця для відпочинку, є ріка. А яка вага твоєї посуди?
112 з тим.
З кришкою?
Так. А ні, з кришкою 200.
З кришкою.
212 з кришкою, а 190 без кришки.
Ну дивися, в мене от літрова 90 грам. В чому різниця?
Нема. Вона магнітиться.
Ну, тобто ти виключно з міркуванням про здоров'я?
Ну, частково. Ні, я просто хотів титанове. Типи рісанувся, не більше.
Рісанутися?
Так. Дякую за розуміння.
На такій позитивній ноті і завершується цей похід. Сьогодні треба добре виспатися у гамаку, але перед цим я буду ще довго дивитися на річку. Не знаю, коли ще такий момент повториться, а він є особливий. Цієї ночі знову пішов дощ, але це мені на руку, завдяки цьому я буду ще міцніше спати. До зустрічі!